Вітаю, друзі! Ми вже якось давно з вами змирилися з тим фактом, що зміна влади в Україні традиційно супроводжується активізацією різного роду кар'єристів, пройдисвітів і пристосуванців, які збігаються на владні портфелі так само, як мухи злітаються на лайно. Всі ці кар'єристи-пристосуванці, як тільки в країні змінюється влада, намагаються привернути до себе увагу різного роду публічними експертизами, гучними громадськими ініціативами, відкритими листами, зверненнями до президента країни, науково-подібними публікаціями в пресі і чимось таким подібним. Щоправда, треба сказати, що подібного роду процеси в Україні відбувалися вже дуже давно, далекого дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли на президентських виборах переміг молодий перспективний політик Володимир Олександрович Зеленський і привів з собою таку саму молоду перспективну команду. Тоді, дві тисячі дев'ятнадцятого року, якщо ви пригадуєте, ми спостерігали просто косяки пройдисвітів, пристосуванців, кар'єристів, експертів, які намагалися довести свою потрібність і президенту України Володимиру Зеленському, і його молодій команді, і найголовніше, вони також намагалися довести свою потрібність українському народові. Але такого, щоби обрання чужого президента в чужій країні приводило в активність кар'єристів, пройдисвітів і пристосуванців, я такого щось не пригадую. Причому я хочу сказати, що в активну фазу прийшли кар'єристи-пройдисвіти, які намагаються довести свою потрібність не українському народові, а намагаються довести свою потрібність ворогу українського народу, росіянам, Путіну, можливо, ще намагаються довести свою потрібність і Дональду Трампу. Звичайно, що сьогодні мова піде про відкритий лист до новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Я вперше таке бачу. Я бачив відкриті листи до Порошенка, бачив там відкриті листи до Зеленського. Так ось мова піде про відкритий лист народного депутата Євгенія Шевченка. Євгеній Шевченко був вигнаний з фракції «Слуг народу» за те, що він відвідав несанкціоновано перед широкомасштабним вторгненням, якщо я не помиляюся, Мінськ. Так, це було до широкомасштабного вторгнення, повномасштабного вторгнення.
Відвідав Мінськ і, по-моєму, зустрівся навіть з Лукашенком. Ну так, а з ким же ще йому там зустрічатися? Там тільки одна єдина фігура. Отже, це не просто от, відкритий лист, це в тому числі і погроза Володимиру Олександровичу Зеленському. Відкрита погроза, що він буде там кимось зміщений, скинутий, і заклик під час війни вступити в переговори з ворогом, з Російською Федерацією. Причому, чим раніше це відбудеться, тим краще це буде для Володимира Зеленського. Я почну спочатку. Ви можете собі уявити ситуацію, щоб хтось от в ці дні з депутатів Бундестагу, які незадоволені канцлером Шольцем чи ще кимось там, Штайнмаєром незадоволені, написали відкритий лист зі скаргою на канцлера чи на президента Німеччини президенту Сполучених Штатів Америки. При тому всьому, що Німеччина насправді знаходиться під протекторатом США. Але уявити собі щось подібне, ну, просто неможливо. Я вже не кажу, що уявити собі щось подібне, ну, наприклад, щоб відбулося таке там у Франції. Парламентар, парламентар французького парламенту пише скаргу на Макрона або звертається з, там, з якимись закликами, щоб упередити узурпацію влади Макроном, ще там що, що він неправильно веде свою політику, і публічно пише лист відкритий на ім'я американського президента. Ну це просто, от, от, просто неможливо. Чи давайте ми собі уявимо ситуацію, що під час Другої світової війни, під час війни Великої Британії з гітлерівською Німеччиною, хтось з депутатів англійського парламенту, британського парламенту написав відкритого листа до президента США чи ще до якогось там іншого там президента з вимогою розпочати до Черчилля, з вимогою до Черчилля почати перемовини з Гітлером. А він, якщо потрібно, може організувати посередницькі, посередницькі послуги там, через Муссоліні. Ну, уявити собі просто такі речі, я навіть, ну, не знаю, як таке може відбутися. І наступний момент – це, звичайно, офіційна реакція. Або реакція української влади на таке звернення.
Ну, в принципі, на це повинні були відреагувати спецслужби Ес Бе У і, значить, ув'язнити Євгенія Шевченка. Але цього всього не відбулося. До речі, я хочу додати ще один момент. Євгеній Шевченко звертається до Трампа, щоб вплинули на Зеленського, аби він виправився, припинив репресії і відпустив політичних в'язнів. Звинувачує публічно на весь світ, що в нас є політичні в'язні. Це депутат Дубінський, Нестор Шуфрич, ще там когось, значить, хто зараз сидить за звинуваченнями в проросійській діяльності. Тобто влада вже не мала куди діватися, тому що ці люди вже таке витворяли, що їх вже змушені були засадити, значить, за ґрати. А також звертається до Трампа, щоб в країну повернули Олексія Арестовича, Єлісєвича, хто там ще втік, а Дмитрука, народний депутат Дмитрук, щоб ті продовжили тут свою просвітницьку діяльність. Просвітницької діяльності бракує, тобто вони ведуть підривну діяльність за кордоном, ці люди. Арестович, всі інші ведуть проросійську підривну діяльність. Арестович повністю давно працює на Росію і каже, що ми вже не спроможні. Нам, ми втратили час, ми не підготували піхоту, нам нічого не допоможе. Нам зброї давати не потрібно. Зброя нам не допоможе, тому що ми піхоту не підготували. Це вже якийсь сорок восьмий а, антиукраїнський, антидержавний випад з боку Арестовича. Це те, що я спостерігаю. І от він вимагає, щоб цих всіх людей повернули сюди в Україну, бо йому мало антиукраїнської діяльності, просвітницької, яку він називає, там, з-за кордону цих людей, їх треба ще сюди повернути, щоб вони тут вели цю діяльність. І він от звертає, до кого звертає? До Трампа звертається, щоб вплинуло на Зеленського і всіх цих людей повернули. У нас тут, виявляється, є ці політичні в'язні. Так от я хочу звернути увагу на реакцію, на реакцію, офіційну реакцію. Відреагував Офіс президента Єрмак. Єрмак щось там написав, що деякі народні депутати заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього України. Заплуталися, заблудні вівці. Тобто він ні, тобто Єрмак не роздратований, не обурений, не шокований. Тому що таке можна бути тільки шокованим і обуреним. Інакше, ну, відреагувати на це все, що зробив Шевченко, просто неможливо. Реакції правоохоронних органів немає, є реакція Офісу президента, реакцію Єрмака. Єрмак пише. Тобто Єрмак у нас фактично замість спецслужб. А спецслужби нічого не бачать. Єрмак реагує. Виникає питання, а чому? Тепер я до, до найголовнішого проходжу. Підходжу.
А чому так відбувається? Значить, чому Шевченко себе так вольготно і так спокійно почуває? Очевидно, що вони були всі в одній команді. Більше того, що мене вразило, ГУР, Головне управління розвідки, Буданов виступає з тим заявою, що Євгеній Шевченко ніколи не був штатним чи ще якимось там працівником Головного управління розвідки. Я нагадаю ситуацію з Кірєєвим, якого вбили п'ятого березня і викинули. І Буданов за нього захищався і казав, що це вбили дуже корисну людину, яка займалася якимось там а, справами посередництва, медіатором. Він був з російською, там, з білоруською стороною, він був членом офіційної делегації в Мінську. Його вбили українські СБУшники, просто без слідства, без нічого. Очевидно, що було за що, тому що ніхто ж не поніс покарання за це все. Значить, правильно це все зробили. Тобто офіційний працівник ГУР вбитий за державну зраду. Це взагалі як називається? І зараз ГУР виступає з спростуванням, що, мовляв, Шевченко ніколи не був офіційним. От офіційним він ніколи не був. Але публічно Євген Шевченко пропонує свої посередницькі послуги в здачі державних інтересів, ще й погрожує президентові країни під час війни. Публічно погрожує президентові країни, на ти звертається, звернення і пише, і спілкується з ним російською мовою. Народний депутат України публічно спілкується через свої мережі російською мовою з президентом України і погрожує йому, що його вижнуть, викинуть, і на ти до нього звертається і так далі. Про що це говорить? Це говорить про те, що частина команди президента займалася антидержавною діяльністю і фактично має бути притягнута за державну зраду. І Євгеній Шевченко один із цих людей, який просто вирішив залишитися в іпостасі тій, в якій він був. І тому він себе так поводить. От відповідь на, на, на всі речі. Тому він безкарно себе поводить, оскільки він, ну, був членом команди. Якщо Дубінський, він працював на Деркача і працював окремо від Зеленського, тому Дубінського і пов'язали. А членів команди, які вижили, от Кірєєву не вдалося вижити, а Шевченко вижив, тому він себе так і поводить і публічно пропонує свої посередницькі послуги по зраді державних інтересів, пропонує якісь там поїздки в Мінськ, ще щось, і закли... вдумайтесь тільки, публічно закликає Зеленського вести перемовини з злочинцем, який визнаний Міжнародним кримінальним судом злочинцем і є ворогом України. Заклики до ведення переговорів з ворогом України. Як це взагалі як це назвати? І чому от така реакція? Тобто відсутність реакції. Та тому що Єрмак з Шевченком, з Кирилом і так далі, з Арахамією і іншими, вони всі пов'язані державною зрадою. Більше інакше я не можу інтерпретувати оцей, оцю виходку з боку Євгенія Шевченка. Тобто оце все звернення – це ж повна ознака ущербності, вторинності. Ну, я не знаю, що як назвати. Ну, звернутися до Трампа як до арбітра, як до судді. Ну, не бувала взагалі річ. Тобто в, в Україні відбувається третій рік війни, і ці люди не просто не вичищені, вони ще дозволяють собі роззявляти рота і говорити отакі от публічно речі. Ну, от така ситуація у нас в країні. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.